Уяви собі пустелю, де немає ні людей, ні вітру, ні звуку, просто рівна земля, тріщини в глині і камені. Але щось у цій картині не сходиться. Камені переміщуються, залишаючи за собою довгі сліди, ніби хтось штовхає їх уночі. Це місце – Долина Смерті у США. Тут величезні валуни вагою до 300 кілограмів мандрують по землі самі, без будь-якої логіки. Їхні траєкторії перетинаються, паралеляться, а деякі роблять різкі повороти, як авто на парковці. І найдивніше, ніхто ніколи не бачив, як саме вони рухаються. Десятиліттями це була загадка. Одні казали, що камені рухають духи, інші, що це магнітні аномалії. Були навіть теорії про космічні вібрації і секретні експерименти. Але правда виявилась ще дивнішою. У найхолодніші ночі пустеля вкривається тонким, майже невидимим льодом. На світанку температура піднімається, і лід тріскає на плавучі пластини. Легкий вітер, всього кілька метрів на секунду, тягне цю крижану флотилію, а разом із нею рухаються і камені. Вони ковзають повільно, буквально на міліметри, але коли це триває годинами, слід виходить аж на кілька десятків метрів. Феномен реальний. І ще цікавіший від фантазій. Камені не мають ні мотора, ні волі, але природа інколи створює механізми, які складніше збагнути, ніж будь-яку легенду.